Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Своє відео я назвав «Умирающая Россия прийшла в Україну знищити її». Так. Ну, я ж не просто так говорю. Я провів дослідження московських пабліків станом на 2023 рік. Це не те, що було, чи те, що буде, і так далі. Ось читаю. Тут можна читати тисячі їх. Так, город-призрак Паскино. Так, 2023 рік. Как выживают последние жители без благ цивилизации? Світла немає навіть. Я вже не кажу про щось, світла немає. Так. А вони бомбардують Україну, що і в нас світла не було. А там без бомбардувань. Без всяких. Нема світла. Далі. Город уходит под землю. Березняки. Воркута, умирающий город. Город-призрак Каяк. Город-призрак Сергіїв Посад 15. Це сотня отаких повідомлень. Край мертвых деревень. Тверська область, 140 кілометрів від Москви. 140 кілометрів від Москви. Так. А вони прийшли сюди, розбили Бучу, розбили Куп'янськ, розбили Волноваху, знищили Маріуполь і так далі, і тому подібне. Їм що, нічого робить вдома? В них нема, вони вже все забудували, все зробили і так далі, і прийшли до нас? Та ні, читаю далі. Умирающие города и деревни Урала. Це 2023 рік. Мертвый край. Как выживают старики в Ярославской области. Чудово. Заброшенный город в лесу. Мрачная изнанка Перми. Реальная жизнь обычных людей. Ужасы окраин города. Ну, Перм, це місто мільйонер чи мільйонник, я не знаю як. Це що, українська ДРГ розбомбила околиці Пермі? Чи це московити-андрофаги самі хазяйнують так, що <laughs> реальная жизнь обычных людей, ужасы окраин города? Далі. Умирающие города Урала, разрушенные угольные шахты, отравленные реки и тысячи пустующих квартир.
Це що, ми читаємо про український Донбас, де московити розбили вугільні шахти, отруїли річки, і де тисячі пустуючих квартир? Це про Донбас? Ні. Це не про Донбас. Так. Це про умирающие города Уралу станом на 2023 рік. А ті хлопці з Урала, яких сюди мобілізували, вони розбивають тут міста Донбасу, замість того, щоб відновлювати власні міста Уралу. Ну, маразм повний. Ну, ви подумайте, що це за народ? Що це за нація? Чи хто вони такі? Ну, подивіться. Далі читаємо. Архангельськ. Гнилые бараки и тысячи людей в развалинах. Це що? Добралася туди українська армія? ЗСУ уже бомбардує Архангельськ? Тисячі людей в розвалинах. Це в нас тисячі людей в розвалинах. Це в нас 8 мільйонів утекло від цього щастя московитів за кордон, які вони принесли сюди. Там пишуть про те, от московити, уявляєте, що в них в голові робиться у цих людей, якщо їх так можна назвати. Вони пишуть, що мы восстанавливаем сейчас Мариуполь. Так. Мы строим там ледовый стадион. Ви спочатку все розвалили, так ви відновіть у себе отам. Я от читаю, це можна читати без кінця і краю. Оце все. Що це за люди? Ну, українці, вдумайтесь, з ким ми маємо справу. Вони хворі на всю голову, це психічне захворювання, це інтелектуальна, моральна, я не знаю, ще яка деградація цілого народу, який на своїй території все розвалив. Ну, ось ми маємо, це не я, це московити пишуть. І не якісь там дисиденти, <laughs> а знімають конкретні речі, виставляють це в Ютубі, в інших пабліках, поки що є можливість, поки що не закрили. Як це?
Вони прийшли до нас. Так. Зробити те саме, що вони зробили без жодного пострілу в себе. Так. Це ж так? Ну хіба не так? Ну, українці, подивіться мені в очі. Що це за люди? Вони прийшли до нас, ми їх не кликали сюди. Вони розбомбили наші міста. Вони вбили сотні тисяч людей в Україні, дітей, жінок і так далі. І разом з тим я читаю: Воркута – умирающий город, Пермь – умирающий город, Архангельськ – умирающий город. Сотні міст призраків, як вони пишуть, де один, два, три жителі всього на місто, яке мало 10, 12, 15, 20, 30 тисяч. Все розбито, розвалено, накидано на купи, лайном перемішано все. Лайно виливають із вікон. Воно замерзає <laughs> на стінах. І це нікого не дивує, так. Як не дивує ота викладена мною в телеграм-каналі влітку цим літом 2023 року у місті обласному Московії на центральній вулиці жінка гола, молода, п'яна, з розчепіреними ногами, показуючи все, що має. Що це за народ? Як це так може бути? І вони прийшли до нас наводити порядок. Вони кажуть, що в нас ми не так живемо, вони хочуть, щоб ми отак жили. Як вони. Фантастика.